Глава сім. Гебо – дар взаємодії. Арвид ішов стежкою, що вела крізь невеликий ліс, де світило сонце, переливалось крізь листя, розсіюючи тіні й утворюючи дивні малюнки на землі. У його торбинці та на грудях пульсували шість рун – Феху, Уруз, Турисаз, Ансуз, Райдо та Кеназ. Вони давали йому силу, рух, гостроту, здатність слухати, розуміти шляхи світу і відкривати знання. Але зараз настав час для нового уроку – взаємодії. На галявині він зустрів двох мандрівників. Один був високим і худорлявим, інший низьким, широкоплечим, з густою бородою. Вони стояли і мовчки спостерігали за Арвидом. «Хочеш дізнатися, що таке Гебо?» – пролунав знайомий голос Трікстера. Він сидів на гілці дерева, як зазвичай, і усміхався своєю звичною хитрою усмішкою. Це руна дару, обміну, партнерства. Сила не лише у тому, у тобі самому, а у тому, як ти взаємодієш із світом і людьми. Арвид відчував легке поколювання в грудях. Кеназ світив теплим золотавим світлом, а решта рун ніби шепотіли йому «Слухай і відчувай». Ці люди не просто перехрестили твій шлях, продовжив Трікстер. Вони дзеркало твоїх дій. Тепер ти можеш обмінюватись з ними енергією, силою або знанням. Тільки взаємодія відкриває справжній потік сили. Арвид підняв руку і відчув легкий пульс у рунічних каменях. Феху відкривала шлях багатства, обміну. Уруз підтримувала тіло і дух у співпраці. Турисаз допомагала розпізнати небезпеки. Ансуз дозволяла розуміти наміри інших. Райдо спрямовувала рух у гармонію. А Кеназ освітлювала істину, суть взаємодії. Він простягнув руку до худорлявого мандрівника. Той спершу відступив, але потім узяв руку Арвида. Потік світла пройшов між ними. Енергія обміну вдарила у серце Арвида і розчинила межі між ним і іншими. «Ось що означає Гебо», – сказав Трікстер. «Сила дару полягає в тому, що ти відчуваєш і отримуєш одночасно. Тільки так народжується нова гармонія». Другий мандрівник приєднався, і трійця створила маленьке коло енергії. Світло рун змішалось з рухом, зі словами, з думками, створюючи невидимі нитки зв'язку між ними і всім лісом.
Кожен обмін, підказував Трікстер, змінює світ навколо. І ти вже знаєш, як рухатись, як слухати, як бачити або як діяти. Тепер ти знаєш, як давати і отримувати. Арвид зрозумів, його сила зростає не лише через рунічні здобутки, а через взаємодію. Гебо навчала його відчувати енергію інших, знаходити баланс між власним його та зовнішнім світом. Коли мандрівники попрощалися і пішли далі, Арвид залишився сам, але вже не один. Сім рун у ньому світилися теплим світлом, а всередині серця пульсував новий ритм – ритм обміну, дару і взаємодії. «Іди далі», – прошепотів Трікстер, зникаючи в листі дерев, «бо справжня сила росте там, де ти здатен віддавати і приймати одночасно». Арвид рушив стежкою вперед, відчуваючи, що його подорож стає не просто магічною дорогою, а шляхом взаємозв'язку, де кожен крок створює новий потік, нову гармонію і новий хаос одночасно.